Російській зомбі-імперії не місце в Організації Об'єднаних Націй. І її там і немає де-юре, а де-факто вона є і продовжує знищувати світовий порядок і порушувати міжнародне право. Тож з цим треба боротися і припиняти це. І вигнати Росію як з Ради безпеки ООН, так і взагалі з ООН. Чому? Ну, давайте почнемо з Ради безпеки. Стаття 23 Статуту ООН каже, в Раду безпеки ООН входять 15 країн, при цьому 5 країн – Китайська Республіка, Франція, Об'єднане Королівство Великобританії та Північної Ірландії, Союз Радянських Соціалістичних Республік та Сполучені Штати Америки входять туди постійно. Ви тут десь почули Російська Федерація? Так от і я не почув. І нема там Російської Федерації, не має бути. А ну ж ніяких СРСР назвати не можна, тож треба їх звідти прибирати щонайшвидше. Ну а про саме ООН. Теж Росію в ООН ніхто не приймав. І їй там нема чого робити. Тож, прошу вас підписати петицію, яка передбачає те, що ми зараз з вами проговорили. Час повертати світ в порядок і час відновлювати дію міжнародного права.